Плавання задля здоров'я. В Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні продовжує функціонувати нещодавно відкрите відділення реабілітації та відновного лікування. На його базі є й басейн. Він тут був давно, однак його оновили та вдосконалили. І тепер він частина комплексу реабілітації для діток з патологіями або порушенням опорно-рухового апарату.
Тут можуть реабілітацію проводити дітки з такими патологіями, з ДЦП, сколіотичними поставами, якимись ортопедичними порушеннями. Вони звертаються до наших спеціалістів, вони їх оглядають, виставляють діагноз, якщо потрібна якась діагностика, вони призначають і назначають реабілітацію.
ЛФК, ерготерапія, масаж, фізпроцедури і, звичайно ж, плавання. Усе це дає неабиякі результати під час лікування та реабілітації. 10-річний Макар Тарновський має сколіотичну поставу. Діагноз лікар-ортопед поставив нещодавно. Пройшовши неповний курс відновної фізкультури, хлопчик почувається значно краще.
У мене були проблеми зі спиною. Я ходив до лікаря, і мене лікар відправив на лікувальне плавання. А найбільше мені подобається на спині плавати і руками відштовхуватися.
Плавання завжди приносить користь та має позитивні результати під час реабілітації, розповідає інструкторка з лікувальної фізкультури Катерина Коноваленко. Для кожного маленького пацієнта є свої ефективні вправи, які допомагають чи то розслабити, чи навпаки зміцнити м'язи.
Я даю вправи на зміцнення м'язів рук, м'язів ніг. Буває, що виконують тільки там руки, тобто працюють тільки руки, десь працюють тільки ноги. Буває, що підключаємо як і руки, так і ноги, тобто все робимо поступово.
Створення нового відділення реабілітації та відновного лікування було необхідним, адже діток з різними ортопедичними патологіями стає більше. Міський голова каже, тут фахівці ефективно допомагають справитися з проблемами.
Ну, зараз, на жаль, кількість і діток з інвалідністю, і діток, які потребують оздоровлення, зростає. І потреба в такому басейні є дуже велика. Тому в дитячій лікарні є цей басейн, і по скеруванню лікаря дітки можуть проходити тут реабілітацію, фізичні навантаження. А басейн і плавання, воно завжди мало лікувальний характер, і маючи інструкторів, маючи гарний персонал, наша дитяча лікарня може надавати ряд послуг для наших дітей.
Потрапити на таке лікування може будь-яка дитина від народження й до 18 років за направленням вузьких спеціалістів – лікаря-невролога, травматолога чи ортопеда. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.